Поговоримо про Лиманський напрямок. І до нашого ефіру вже доєднується Максим Білоусов, начальник відділення комунікацій шістдесятої окремої механізованої Інгулецької бригади. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Яка ситуація зараз в зоні відповідальності, особливо після того, як було оголошено це нібито припинення вогню Путіним? Чи дійсно ви відчули якісь зміни в поведінці росіян?
З того, що мені відомо, на даний момент дійсно все, що важке таке могло працювати, типу ер ес зе ве, артилерія, важкі ударні дрони та авіація, це все в режимі тиші знаходиться. Тобто на нашому відтинку, в нашій зоні відповідальності, принаймні зараз панує тиша. Було декілька таких невеличких фрагментів, можливо, якихось певних непорозумінь, але вони дуже незначні, ні до чого не, ну, не призвели такого. І, відповідно, зараз фронт у нас знаходиться на паузі. І ми в будь-якому разі будемо діяти виключно дзеркально. Тобто тільки в разі потреби, коли нам потрібно буде дійсно захищатися і відбивати ворожі наступи, тільки тоді ми будемо вступати в бій. До цього моменту ми так само зберігаємо режим тиші.
Загалом, яким був останній тиждень для вашої бригади і в вашій зоні відповідальності? Наскільки активно атакували росіяни, що використовували?
Росіяни, в принципі, вже десь півроку дуже активно наступають саме піхотою в нашій зоні відповідальності, і постійно працювала їхня артилерія, ер ес зе ве, дрони, такі ударні дрони, як «Молнія», які тут прийшли на зміну ланцетам «Молнія» та «Молнія два». І так само працювали і еф пі ві-дрони, і скиди. Тобто, в принципі, все, що вони могли задіяти, вони задіяли проти нас. Ось, наприклад, ви тут бачите штурм малою групою, це чотири піхотинця намагалися через поле штурмувати наші позиції. Для них це закінчилося дуже невдало, тому що їх пересування дуже добре видно. Єдиний момент, що ось такі штурми, вони дуже розфокусовують нашу увагу через те, що то там, то там, то там з'являються вороги невеличкими групами. І нам потрібно відслідковувати всю ділянку нашої зони відповідальності для того, щоб вчасно знищувати ворожих піхотинців. І це для нас вимагає такої підвищеної уваги. Але так чи інакше, ми тримаємо стрій, ми завжди відслідковуємо за появу, де з'являється ворог, і вчасно його знищуємо.
А зараз, чи вірите ви в те, що цих атак зі сторони росіян стане менше у зв'язку із оголошенням від Путіна ось такого перемир'я великоднього?
Е, ну, в принципі, я ж кажу, що в будь-якому разу, віримо ми щось чи не віримо, ми діємо виключно по ситуації. Тобто, поки проти нас не ведеться вогонь, ми е, так само не відкриваємо вогонь у відповідь. Лише проти нас почнеться якась дія, якісь штурми чи ще щось, відповідно, ми будемо реагувати і будемо стримувати е, ворожі атаки. До цього моменту ми так само діяти не будемо. А, е, на жаль, у нас немає ніяких таких засобів передбачення майбутнього, що там буде, це тільки час покаже. Але ж головне, я кажу, що ми діємо виключно дзеркально діям ворога.
Зараз, можливо, ви спостерігаєте, ворог може використати оце тимчасове припинення вогню на деяких ділянках для перегрупування або для того, аби більше ще сил стягти.
Звісно, ми слідкуємо за його діями, звісно, ми слідкуємо за можливими підготовками і так само будемо відповідно реагувати на них. Тобто в жодному разі не буде такого, що ворог може щось діяти, а ми не будемо готуватися до певних його дій в майбутньому. Ми завжди готові до будь-яких сценаріїв його дій і намагаємося максимально його стримувати і не пускати далі. Просто в чому проблема, ще раз, на нашому на нашій е, ділянці фронту, ну саме в зоні нашої відповідальності, ворога дуже багато. Проти нас скупчилося зараз приблизно дві дивізії, це величезна кількість піхоти. І, в принципі, і артилерії теж там дуже багато, і е, є підрозділи, які використовують проти нас і важкі ударні дрони, і еф пі ві-дрони. Тобто, відповідно, е, ми бачимо все, що намагається робити ворог, і реагуємо так, як це необхідно для того, щоб ворог е, поніс найважчі втрати і мінімально просунувся в нашій зоні відповідальності. А також думаємо над тим, як і відкинути його назад і зупинити його просування.
Також хотіла запитати вас про рекрутинг до вашої бригади. І нагадаю нашим глядачам, що зараз на своїх екранах вони бачать ку ар-код, який вони можуть зісканувати і дізнатися більше про рекрутинг саме до вашої бригади. Розкажіть, кого саме найбільше зараз потребуєте, які військові спеціальності потрібні?
Ну, з огляду на те, що е, це е, навіть заявлене перемир'я тимчасове, нам потрібні люди, і в першу чергу це е, пілоти безпілотних систем. Е, це такі е, професії, як пілоти на важкі ударні дрони, на еф пі ві-дрони, на аеророзвідку, на скиди, тому що е, напрямок розвитку безпілотних систем зараз пріоритетний. І, відповідно, людей на ці посади завжди вони потрібні, і ми обов'язково все покажемо, обов'язково навчимо. Навіть після навчальних центрів буде злагодження для того, щоб зрозуміти, як правильно діяти на нашому, саме на нашому відтинку фронту, які тут є особливості і як можна вражати ворога ефективніше. Плюс, крім цього, звісно, нам потрібні і різні інші професії, в тому числі і піхотні, професії, такі як стрілець, такі як гранатометник, мінометник, тобто це все потрібно. Плюс у нас є і небойові посади, такі як водій, такі як механік, такі як інженер, такі як кухар і психолог. Тобто все, що можна знайти на нашому сайті за цим посиланням, або зателефонувавши за телефоном, там вказано, теж вказано на сайті, обов'язково щось знайдеться саме для вас. Тому закликаю долучатися до лав Збройних сил України і саме до шістдесятої окремої механізованої інгулецької бригади.
Дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру.